Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Це перше відео із серії відео про окремі сорта фаленопсисів, в яких я хочу поділитися своїм досвідом, враженнями і спостереженнями. Цілком можливо, що ваш досвід відрізняється від мого. І я б хотіла побачити в коментарях ваші спостереження про цей сорт. А почати я хочу з красуні Феррари. Якщо у вас ще нема цього сорту в колекції, або ви лише збираєтесь придбати свою першу орхідею, раджу саме її. Подивіться на її такі яскраві жовті квіти і їх чарівну помаранчеву губу. Особливістю сорту є ось такі хвилясті пелюсточки. Саме це відрізняє Феррару від інших сортів. Кущ складається з яскраво-зеленого пружного листя. Ще орхідея, при тому, що в горщику дуже багато здорового красивого коріння, випускає постійно повітряне коріння. А найголовніше, через що я її люблю, це те, що вона майже постійно квітне або випускає нові квітконоси. Попереднє її цвітіння завершилося в вересні, а вже в жовтні вона почала ростити ось цей новий квітконос і дорощувати гілочки на старих квітконосах і їх розгалушувати. І ось тепер я маю таке пишне цвітіння. Окрема квітка цвіте десь чотири-п'ять місяців. І цей сорт витримує навіть літню спеку, коли всі інші орхідеї вже відцвітають, Феррара продовжує квітнути і радувати своїм цвітінням. Недоліком цього сорту я вважаю те, що з часом квіточки стають не такими яскравими, вигорають від прямих сонячних променів. Але, думаю, можна пробачити їй цей недолік, враховуючи її красу. Сподіваюсь, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зовсім скоро будуть нові відео про наступні сорта орхідей. До нових зустрічей!